Привіт усім! Ви на каналі Бабусині Рецепти, і я вітаю підписників і гостей свого каналу. Сьогодні, друзі, я буду готувати запеченого в духовці у пиві кролика з картоплею. Приєднуйтесь і будемо готувати разом. Кролика ми добре помили, посушили паперовим рушником і порізали на порційні шматки. Вершкове масло теж порізали невеличкими брусочками, які викладаємо на дно сковорідки. На дно сковорідки даємо ще трошки оливкової олії, але якщо у вас відсутня оливкова, можете використовувати і соняшникову олію. Поміж брусочки масла викладаємо порізані шматки кролика. Кролик у мене був великий, так що сюди я його навіть і не помістила цілого. М'ясо кролика солимо. Взагалі-то я беру завжди чайну ложку солі на кілограм м'яса. Тому перед приготуванням можете собі зважити, скільки у вас заважить цей кролик. Тепер добре його перчу. Із-за відсутності свіжого м'ясо щедро посипаю сухим розмарином. Сковорідку з кроликом кладу на вогонь і буду смажити його з двох сторін до того часу, поки м'ясо не змінить свого кольору, тобто не посвітлішає. Тоді обертаю з однієї сторони м'ясо кролика на другу, і нехай ще так з другої сторони він присмажується. Коли ж кролик уже присмажився з двох сторін, заливаємо його пивом. Нехай він собі ще так покипить зо 3-4 хвилини у сковорідці на вогні, а потім відправляю у розігріту духовку до 180 градусів запікатися до повної готовності. Скільки точно пройде часу, не можу вам сказати, бо кожна духовка по-різному пече. У мене цей процес тривав біля 1,5 години. За той час декілька разів я м'ясо обертала для того, щоб воно не засушилося зверху. Пиво з сковорідки випарується, а на дні її залишиться тільки уже такий соус. Рівень пива повинен відповідати рівню м'яса в сковорідці, а зараз воно лишилося тільки на самому уже дні, скільки його википіло. Коли м'ясо кролика майже уже готове, десь за півгодини до закінчення запікання нарізаємо почищену і помиту картоплю. Картоплю ріжу невеличкими шматочками, так як на селянську. Але це не має принципового значення, ріжте собі так, як знаєте ви, до вільної форми і до вільних розмірів. Скільки ж картоплі я даю сюди? Я ріжу 4-5 великих картоплин, бо дуже люблю картоплю.
Ось в такій кількості і таких розмірів я нарізала картоплі. Можете зверху її ще присолити, приперчити, додати розмарину. Ви самі знаєте, як картопля любить розмарин. Але я вже не буду вдаватися до цього, бо обмежую себе у споживанні солі і тому зразу картоплю відправляю у сковорідку до м'яса. Бачите, у сковорідці залишилося вже дуже мало соусу. Але надіюся, що моя картопля із цього соусу візьме все те, що їй потрібно. Закриваю дверцята духовки і від цього моменту ще півгодини нехай це все запікається. Звичайно, що час від часу буду помішувати картоплю з м'ясом у сковорідці. Пройшло півгодини і наш запечений кролик у пиві з картоплею готові. Відкрию вам секрет, що цього кролика докінчував готувати мій чоловік, тому що я сиділа у прямому ефірі у стрімі у новорічну ніч. Ось такий кролик з картоплею був у мене на новорічному столі. Цю картоплю, між іншим, чоловік теж сам нарізав, так як на суп. Але все одно вона була дуже смачною. А цю картоплю уже нарізала я. І цього кролика теж готувала я. По цьому самому рецепту, бо дуже він нам сподобався. Це та частина кролика, яка не війшла у першу сковорідку. Картопля як і в першому варіанті, так і в цьому неймовірно смачна. Так що немає значення, як вона нарізана. Єдине, що пораджу вам, при приготуванні цього кролика використовуйте не дуже гірке пиво, бо в другому варіанті чоловік хотів зекономити на пиві і картопля трохи гірчила. Подивіться, яка ж це красота! А знали б ви, як це смачно, тому готуйте. І нехай і вам смакує. Ну а кому сподобалось моє відео, ставте вподобання. Заходьте до мене на канал, підписуйтеся. А якщо прийняли рішення підписатися, то натисніть дзвіночок, щоб вам приходили сповіщення про мої нові рецепти. Пишіть коментарі, на які з нетерпінням чекаю і на які з любов'ю і радістю відповім. Буду щиро вдячна вам за поширення мого відео в інших соціальних мережах. Бувайте здорові! До нової зустрічі, до нового рецепту. Божих вам благословінь та мирного неба над головою.